Ми завжди кожний раз перед сесією засідаємо в зеленій залі. Ми працюємо над питаннями громади, ми постійно якби в робочому режимі. Розумієте, на сьогоднішній день зверніть увагу, перший заступник, ну, на чолі не знаю з ким, по яких указаннях закрили зелену залу і нам з вами немає де поговорити. Ми просто проти цих всіх будь-яких цих політичних партій. Наша партія має бути водогін, дирява криша, ну, маса-маса різних речей, каналізація і тому подібне. Це наша партія. Є постійно діюча комісія з житлово-комунального господарства, яка працювала системно щодо розвитку парку і заборони там, ну, вже на той час почала працювати, заборонивши там ряд будівництв, генделиків, розпиття спиртних напоїв там і так далі. Ця комісія в общем, перенесла роботу, тому що на очередний раз працівники виконкому не підготовились, непонятно з яких причин. В результаті переносять комісію. Секретар міської ради зазиває на сесію примусово декількох, на комісію, верніше, примусово декількох депутатів, які працюють в бюджетній сфері, під тиском, заставляє їх підписати, не маючи на то по регламенту взагалі ніяких повноважень. І представте, то, що заборонили раніше ці генделики, метрові фундаменти і так далі, вони заново відкривають. І тепер у нас в парку культури відпочинку будуть спиртні напої, будуть пиво. Про дітей всі забулися, розумієте, траву не встигають викосити. А от генделики треба, розумієте, комусь то лі пообіцяв, то лі... Ми не знаємо, ми констатуємо факт, що є така ситуація, розумієте? Тому ми сьогодні вирішили більшою кількістю депутатів покинути зал і зірвати цю сесію, вимагаючи від мера. Немає ні в жодній обласній раді, немає ні в жодному міській раді то, що міський голова сам собі вибирає начальників управлінь, сам їх звільняє, сам їх кумівство і так далі розводить, розумієте, не дивлячись ні на фаховість, ні на що насправді. Ми вимагаємо від міського голови конкретно і будемо вимагати і не заходити в зал до тих пір, поки не буде так, що всі начальники управлінь, всі безпосередньо ті люди, які працюють на місто, на його розвиток, будуть призначатися виключно депутатами міської ради. Прийшов час, і ми цього начальника змогли спитати, чому ти не вовремя дитя в садик оформив, розумієте? Чому ти не вовремя сніг прибрав, який ми з вами наблюдали, порівнюючи з сусідніми областями, розумієте, як там прибирається? А в нас принцип такий, а що, гляді, весна прийде, і все, І все розтопиться. Для чого прибирати?
Питання. Ви сказали, що ми там голова міської ради, кумовство, начальник управлінь. Кого конкретно ви мали на увазі? Є якісь прізвища, чи це загалом про всіх?
Для цього є правоохоронні органи. В даній ситуації, ще раз говорю, ми партія місто Хмельницький. Не батьківщина, в нас немає партії регіонів і батьківщини. У нас сьогодні батьківщина при владі в місті. Розумієте? І це приводить до того, скажіть, будь ласка, я депутат міської ради, я маю право зайти до кабінет заступника міського голови. Скажіть, будь ласка, а він закритий, тому що там треба з вами нам порозмовляти, розумієте? Це ті питання, що стосуються не приниження депутатів і міста в цілому. Розумієте, ми зірвали цю сесію. І це буде до тих пір, поки не буде злагоджена, розумна, виважена робота заради добробуту Хмельницького, а не декількох осіб, розумієте? От оце конкретно.
Тобто я так розумію,
Ми беремо на себе відповідальність зриву сьогоднішньої сесії. Ми проти того, що принижається депутат міської ради, який працює в місцевому самоврядуванні, розумієте? Ми проти того, що принижається, заставляється, розумієте, силою депутата відміняти ті рішення, які фактично, ну, от я ж вам сказала на прикладі цих генделиків, їх заборонили, комісія, постійно діюча комісія, на голі з архітектурою виїжджала, заборонила будівництво в парку генделиків, розумієте, збираються 4 депутата силою, розумієте?
Я выезжаю вместе с архитектурой. Нет, Оксана, секундочку.
Так.
И были те же люди, которых собрали в понедельник, они члены комиссии.
Трошки ближче до нас підійдіть, тому що ми можемо.
Они члены комиссии постоянные. До этого они, когда были в парке со мной вместе, возмущены и принято решение, то убрать, то не давать. Потом их собрали под руководством секретаря міської ради, получили команду, отменили все эти решения, хотя я заму своему Скалию позвонил и сказал: Владимир Михайлович, не проводите комиссию. На что он мне ответил: а кто мне продлит потом срок, у меня в июле или в августе заканчивается контракт.
Це не приниження?
И позвонил работнику міської ради, где есть у нас отдел по сприянию работы депутатов, вы знаете, там есть Галя. Сказал ей тоже: передайте, чтобы комиссию не проводили. Комиссия проведена, все решения отменены. Пускай я, допустим, дал бы, согласился, там батуты хотят поставить, но если было решение по снесению фундамента, и на нем уже ставят строение, где был элемент, вы все, наверное, знаете, деда Василя, выезжаем на Староконстантинов, такой хотят элемент, уже начали строить в парке. Вы идете с ребенком, с внуком, с дочерью, с сыном, здесь выползают с деда Василя на четвереньках, появляются бомжи бутылки собирать, объедки и так далее. Это название парк культуры и отдыха.
Александр Николаевич,
Вот поэтому и против.
А не за то, что кто-то кому-то мешает листков. Да работайте, какая разница? Я не горю желанием стать секретарем, это ответственная работа. Я думаю, Оксана Викторовна так само. У нас есть чем заниматься. Но мы, раз выбрали нас депутатами,
Або спростуйте чутки, що сьогодні планувалося внести в порядок денний питання про недовіру секретарю міської ради.
Це обов'язково буде, я відповім на це питання.
будет.
Обов'язково буде, якщо буде продовжуватись в такому направленні. Ми будемо складатися разом зі своїми думками, своїми намаганнями і доб'ємося абсолютно вірно цього рішення. В нашій раді більшість депутатів мають прагматичну, нормальну думку, які абсолютно також, як і ми, сьогодні стоячи перед вами, обурені приниженням і неефективністю роботи в місті.